Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ну що, зараз будемо говорити про те, що в Києві відмовилися від скошування трави. Це поки що тимчасово, але от в чому причина і <laughs> оці одвічні «за» і «проти», коли кожного року одне й те саме. Комунальники косять, люди кричать «не треба». Ну от будемо зараз розбиратися з цим питанням. Христина Биковець поїхала досліджувати, вона з нами на прямому зв'язку і зараз розкаже, чи побачимо ми тепер сквери не кошені, чи все ж таки коситимуть.
Цікава тема.
Вітаю, колеги. Власне, відтепер в столиці трава лишатиметься нескошеною, але поки що лише тимчасово на період аномальної спеки. От зараз ми перебуваємо в одному із столичних парків і можу сказати, що ми так прогулялися і візуально з оператором оцінили, що справді травичку не косили десь вже близько тиждень. І от, власне, її не коситимуть на всіх балансових територіях Київзеленбуду, але це більшість парків та скверів столиці. Про таке рішення, тобто відмову від косіння трави під час спеки, повідомив начальник департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА Олександр Возний. Аргументів за таке рішення декілька. По-перше, все для того, аби не наражати на небезпеку працівників, адже працювати під ось таким палючим сонцем справді можна отримати тепловий удар. По-друге, трава зберігає вологу в землі і прохолоду в ґрунтах. І, відповідно, місто завдяки цій нескошеній травичці, воно стає прохолоднішим. А от що з приводу такого рішення думають кияни, я все напередодні розпитала, тому давайте, будь ласка, послухаємо.
Ну, якщо так, то воно доглянуто, прибрано, чистенько і не знаю, ну мені подобається, коли косять.
Враховуючи зараз погодні умови, прибирання будь-якого озеленіння, якого і так не дуже багато є в наших містах, особливо в столиці, воно не є дуже правильним. І крім цього, трава дуже гарно збирає пил довкола, і тому це дуже класно, якщо її не будуть косити.
Взагалі краще, коли скошений, але зараз така спека, що можуть бути пожежі, тому можна потерпіти, як на мене.
Думки вчених, те, що тоді земля так не нагрівається. При такій спеці земля зберігає більш-менш комфортну температуру для рослин.
Як бачимо, думки киян вони розділилися, але те, що дійсно трава, вона допомагає отримувати цю прохолоду, ще й підтверджує нещодавне дослідження активістів. Вони виміряли температуру поверхні в Києві у найспекотніші години. І от, власне, якщо на лавках, на асфальті, на плитці в години пік температура сягала аж 50-60 градусів, то в той же час температура в травичці була в середньому плюс 27, плюс 28, ну максимум плюс 30 градусів. Тож, власне, ось урбаністична ініціатива містознавства, яка й проводила ось це дослідження, вона наголошує, що саме повернення рослинності місту, і, зокрема столиці, воно є найкращим способом охолодження міських територій. Але я поспілкувалася також з головним лікарем клініки імунології та алергології, точніше Олександром Назаренко, і от він не настільки переконаний в такій беззаперечній користі нескошеної трави, тому давайте, будь ласка, послухаємо.
Що таке нескошена трава? Це такий компот, це дуже багато різних рослин. І коли вони квітнуть, вони виділяють свій пилок. І оцей пилок може бути і буває, і є алергеном. І особливо, коли трава починає висихати, то пилок сильніше летить. Крім того, що ця алергія на рослини, в рослинах, особливо коли не скошена, там зберігається волога, і там дуже добре можуть розвиватись різні комахи.
І от, власне, чим вище трава, тим швидше та більше розмножуються в ній комахи, зокрема і кліщі, які переносять небезпечну хворобу лайма. Але у питанні косити чи не косити, науковиця та екологиня Інга Малько каже, що тут немає однозначної відповіді. Але в той же час повністю відмовитися від скошування трави буде неправильним рішенням.
Це захарщеність. Тобто ми розуміємо, що якщо траву не скошувати, вона стає жорстка і вона має дуже непривабливий вигляд, то це естетично. А друге – це питання безпеки. От я можу сказати, що через такі от, да, ось ці хащі дуже часто люди там, по-перше, там з'являється смітник, дуже часто люди там свою нужду справляють, вибачайте за таку, і інколи це навіть несе загрозу безпеки людей.
Тобто до висадження трави потрібно підходити системно і розумно. Наприклад, не висаджувати траву, яка може викликати алергію. Але в той же час норми, які сьогодні діють в Україні стосовно скошування трави, вони є досить застарілими. Ми або, власне, скошуємо все під нуль, або ось, як зараз, не косимо взагалі.
Ми підходимо, проводимо зонування простору, міського простору і розуміємо, де у нас ділянки з трав'янистим покривом. Ми там можемо косити під ноль, де нам треба максимально зберегти, бо це можуть бути якісь лучні газони.
Наприклад, ось, власне, у Польщі є дуже така класна і популярна практика, коли косять декілька метрів від асфальтних доріжок. Або якщо ми говоримо про суцільні зелені насадження, то викошують, власне, самі доріжки, по яким люди можуть прогулюватися, все інше не чіпають, тим самим зберігаючи біорізноманіття. І от, власне, люди, у яких є алергія, вони гуляють лише по цим доріжкам і не заходять в траву, яка може спричинити у них алергічну реакцію. Колеги.
Не вся трава однаково корисна, розуміємо. Та, спасибі тобі, Христина Миколаївна. Здавалося б, косити чи не косити? Так, класно розігнала цю тему, і ми самі більше про це знаємо. Христю, тобі дякуємо. Я за те, ну, дивіться, ну це просто також така спірна тема, тому що якщо не скошувати траву, вона виросте, засохне і далі буде взагалі нема чого косити.
Але є ж певні норми, розумієш, написані, наприклад, що траву можна скошувати і залишати 10 сантиметрів.
Ну, є норми.
Ніхто її так не косить. Косять під нуль, потім через шалену спеку і сонце, воно просто як випалене поле виглядає, має вигляд і все.
Ну, якщо не скосити, не буде рости. Ну, то...
Я за те, щоб не скошувало траву, щоб було зелено і свіжіше.
А я за те, щоб скошували, але розуміти, що скошувати, де скошувати і на який розмір. І оцей запах після скошування трави, оце найкращий парфум у світі.
Так, але залишайте хоча б трішечки тої травички.